Вітаю, шановні глядачі, в нашій програмі «Будьте в темі». Ми продовжуємо висвітлювати питання, які хвилюють жителів Звягельської громади. Тема сьогоднішньої нашої програми – організація вивезення побутових відходів в багатоповерховій забудові. І відповідати на запитання, які надійшли від наших глядачів та дописувачів, буде начальник управління житлово-комунального господарства та екології Олег Годун.
Доброго дня, шановні жителі Звягельської громади. І, користуючись нагодою, хочу привітати всіх з великодніми святами, побажати всім мирного неба, міцного здоров'я, миру в наші серця і швидшої і радісної перемоги для нашої України. І хочу нагадати, що на сьогодні в громаді надавачами послуги з вивезення сміття є товариство «Міськкомунсервіс», яке здійснює обслуговування близько дев'яноста відсотків жителів нашої громади. Послуга з поводження з твердими побутовими відходами, тобто вивезення сміття, надається відповідно до нормативних документів Верховної Ради України та Кабінету міністрів України. На відміну від мешканців приватних житлових будинків, які отримують послугу на умовах індивідуального договору, мешканці багатоквартирної забудови в нашій громаді отримують послугу на умовах колективного договору. Сума за послугу вивезення сміття включена до внеску на обслуговування будинку та оплата здійснювалася через О С Б Б. Основна проблема в цьому, що О С Б Б згідно колективного договору сплачувало за вивіз сміття за всіх мешканців О С Б Б, в тому числі за боржників, які не сплачують внески на утримання будинку. Це відображалося на бюджеті самого О С Б Б. Тому і виникло питання переходу багатоквартирних житлових будинків з колективної форми договору на індивідуальні договори, аналогічні договорам за воду, тепло, газ. На неодноразові звернення керівників і мешканців О С Б Б «Зелені», «Комфорт», Ж Б К один, «Колорит», мікрорайон Олімпійський, «Наш дім», «Затишна оселя», О С Б Б «Вікторія» ініційовано змінити організацію надання послуги, вивезення сміття та укласти власнику кожної квартири вищезазначених О С Б Б індивідуальний договір з товариством «Міськкомунсервіс». В свою чергу нагадуємо, що рішення про вибір моделі договірних відносин з виконавцем комунальної послуги, тобто укладення індивідуального або колективного договору в багатоквартирному будинку, приймається загальними зборами співвласників. Голови правлінь, керівники О С Б Б вже доводили до вашого відома порядок обрання форми договору, порядок заключення договорів та оплати.
Але варто нагадати ще раз для власників квартир про те, що О С Б Б має вивести суму вартості за сміття із загальної суми внеску на утримання будинку. Щодо величини самого внеску, це повноваження О С Б Б, його загальних зборів. Чи зменшити величину внеску, чи залишити на тому ж рівні і використовувати на інші цілі, визначаються самі власники квартир. Отже, якщо ваше О С Б Б на загальних зборах прийняли рішення обрати індивідуальну форму договору на послугу поводження з твердими побутовими відходами, вам та всім співвласникам багатоквартирного будинку необхідно звернутися до товариства «Міськкомунсервіс» за адресою вулиця Житомирська, сімдесят дев'ять для заключення індивідуального договору. Всі інші О С Б Б мають право залишитись та виконувати умови колективного договору, який діє на сьогодні, або прийняти відповідне рішення на загальних зборах і перейти на індивідуальну форму договору на послугу поводження з твердими побутовими відходами.
Щиро дякую за таку детальну інформацію і перейдемо до запитань, які надійшли до нашого допису. Отож, наші дописувачі просять, скажіть, будь ласка, скільки за сміття платитиме родина, яка живе в багатоквартирному будинку і складається з двох дорослих та двох дітей?
Сім'я з двох дорослих та двох дітей, згідно тарифу, прийнятого для товариства «Міськкомунсервіс», за одну людину до оплати двадцять одна гривня сорок три копійки на місяць без абонентської плати, і розмір абонентської плати становить сім гривень на місяць з домогосподарства або квартири. Отже, сума до сплати сім'ї з чотирьох осіб за індивідуальним договором становитиме дев'яносто дві гривні сімдесят дві копійки. Для порівняння, за колективним договором така ж сама родина з чотирьох осіб буде сплачувати вісімдесят п'ять гривень сімдесят дві копійки.
Також наші дописувачі нагадують, що тридцять першого березня на нараді міського голови Миколи Боровця керівникам О С Б Б було озвучено, що пройде спільна інформаційна зустріч на місцевому телебаченню по висвітленню даного питання і цікавляться, чи буде можливість висловитися керівникам О С Б Б.
Так, така можливість буде, і буквально на цьому тижні буде ефір з записом керівників О С Б Б, які забажають висловитись по даній темі. Також від себе хочу нагадати, що серед жителів громади нерідко зустрічається стале твердження, що у мене немає сміття, я не смічу, що я все спалюю і так далі. Але це твердження у майже всіх випадках є хибним, адже кожна людина в процесі життєдіяльності накопичує сміття, бо побутові відходи – це відходи, що утворилися в процесі життя і діяльності. Тверді, великогабаритні, ремонтні, рідкі і так далі, в тому числі харчові відходи, папір та картон, пластик та скло, дрібне будівельне сміття тощо. З цього переліку виходить, що кожна людина утворює побутові відходи і має обов'язок укласти договір з виконавцем послуги на вивезення побутових відходів.
Здійснювати вчасну оплату даної послуги. Спільними зусиллями, кожен на своєму місці, крок за кроком робимо нашу громаду чистішою і охайнішою.
Сподіваємося, що завдяки спільним зусиллям наша громада, наше місто дійсно ставатимуть чистішими і затишнішими. Продовжуйте слідкувати за анонсами нашої програми на офіційних ресурсах Звягельської міської ради. Не будьмо байдужими, будьмо в темі. Віримо в перемогу та підтримуємо наші Збройні сили.